Хочу змінити свою державу на краще, спілкуватися з громадянами, досліджувати та вирішувати соціальні проблеми, робити свій внесок в успішний розвиток громади.
Якщо хочеш щось змінювати, то не треба чіпати привілеї та пільги, треба просто брати і робити.
Сфера освіти – це перше, що може змінити державу і вплинути на неї.
Майбутнє пов'язую тільки з Україною. Це моя земля, це моя країна, я хочу стати журналістом.
Держава – це і є ми. Я хочу стати художником-ілюстратором, бо кожна робота, яку ми виконуємо, йде на благо нашій державі.
Те, як змінити свою країну. В першу чергу громадянин України має працювати на благо держави, бути відповідальним, комунікабельним, відкритим та справедливим.
Вдосконалюємось та розвиваємось разом, бо ми і є майбутнє України.